Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Триває івент Калевала, який був вже трішки більше як рік тому. Героями тут є персонажі з карело-фінського епосу, і майже всі герої є вже нам відомі. Цього разу додали лише одного нового героя Юкконена, а ще зробили костюми для Айно, Куллерво та Міелікі. Тому в цьому відео трішки поговоримо про цих героїв, та наприкінці я спробую прикликати героїв за свої небагато спроб. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу повідомити, що триває набір гравців в Альянс Noble Killers UA. Тож, якщо ти активний гравець і тобі подобається бити титана та брати участь у інших спільних командних завданнях і отримувати за це нагороди, тоді приєднуйся. Щодо вимог, то це 60-й плюс рівень та бити обов'язково титана. А на рахунок війни, то можна брати участь за бажанням і при участі центру фіолетовий та спроби в нуль. Спілкуватися можна в Телеграм при будь-яких питаннях чи просто захочеться поділитися інформацією. І для приєднання просто напиши сюди. Приєднуйся, адже разом цікавіше. Всі назви будуть ще в описі під цим відео. Отож, Юкконен – новенький герой з хорошими показниками і ще й боєць за класом, який може на одиничці життя ще деякий час протягнути. Сім'я Калевали. І бонус сім'ї стихійний. Герой отримає певний відсоток менше шкоди від особливого вміння ворога сильнішої стихії. Тобто в випадку Юкконена стихії льоду. Якщо це буде Айно, то від природи і так далі. І ще, до речі, зроблю маленький спойлер, або навіть можна сказати анонс. Ця сім'я, сім'я Калевали, має бути рекомендованою і матиме привілеї в новій ПВП-події Ліга Героїв, яка скоро буде. Більш детально можна буде дізнатися в інформації про 60-ту версію гри. Відео про це я вже готую, але ще не вся інфа по версії 60 відома, тому воно буде дещо згодом. Пасивкою ж герой може себе похиляти на 15% і ще й отримати 15% мани, якщо він почне з низьким здоров'ям, що теж я вважаю досить непогано. Юкконен масовик з середнім набором мани і наносить 230% шкоди всім. Але це далеко не все, що він робить. Ще дає мінус 40% атаки всім ворогам на 3 ходи, а героям льоду на 2 ходи довше і не можна зняти. Тобто будь-який герой льоду матиме зріз атаки на 5 ходів і ще й його не зніме. Далі герой і ближні союзники лікуються на 618 протягом 3 ходів. Але що цікаво, якщо, наприклад, ворог ультане по комусь з героїв з цим ефектом, то лікування обнулиться.
Тобто, припустимо, лишається ще один хід, а ворог використав своє вміння по герою чи героях, то знову стане 3 ходи. Це дуже круто, я вважаю, і збільшує виживання наших героїв, адже вони можуть весь час лікуватися. А чому я кажу весь час? Бо наступним вмінням є те, що з героя і ближніх ворогів не можна зняти підсилення протягом 3 ходів. Виходить, це і тікаючий відхил, і інші бафи, які будуть, не вийде задиспелити. Тому фактично можна весь час підліковуватися, хіба тривалість ходів закінчиться. Дуже крутий герой, і атака, і захист, адже він масовик і ще й підрізає атаку ворогам. А ще йому підійде навіть центральна позиція, адже через бонус сім'ї має захист від героїв льоду. А ще ось це вміння, зав'язане на лікуванні, допоможе краще встояти. Та й на будь-якій іншій позиції буде триматися добре. Щодо костюмів, то тут багато нема що говорити, адже вони в основному залишилися без значних змін. До прикладу, Айно додали 5% до лікування, було 40, стало 45, але натомість забрали мінус 4% регенерації мани ворогу, вона давала мінус 24% до регенерації мани, а тепер 20%. По її показниках в принципі зробили краще, адже атаку трішки забрали, але додали броні. Життя майже так само, як було, лише на 4 очки менше. Якщо в загальному про неї сказати, то це хороший герой, лікар і дуже круто відіграє по своїх вміннях. Куллерво трішки змінили по нанесенні шкоди. Він наносив 300% цілі і 470% випадковому ворогу, а тепер навпаки, більше шкоди 450% наносить цілі і 320% випадковому ворогу. Для команди захисту це в принципі не так і важливо, а от в атаці, де ми можемо вибрати ціль і в деяких ситуаціях хочеться її добити, то це плюс, що саме вибраній цілі піде вищий рівень шкоди. Також тривалість божевільної атаки збільшили з 3 ходів на 4, а от на ворогу темряви тривалість зменшили з 2 ходів на 1. Це теж залежатиме від ситуації, де краще використовувати оригінал, а де костюм. Щодо показників, то тут теж покрутили трішки, забрали атаку і життя, але дали більше броні. В загальному герой дуже хороший, і мені б хотілося саме його спіймати через дефіцит жовтих героїв. Та навіть якби були хороші жовті герої, то його божевільна атака дуже згодиться. І ще чотирьохзіркова Міелікі отримала костюм. В костюмованій версії її прислужникам збільшили життя з 15% на 18%, але зменшили атаку з 10% на 8%. А от відновлення мани збільшили з 20% на 24%, що дуже добре. І зріз атаки теж збільшили з 24% на 26%. Небагато, але все одно вже більше стало. Дуже хороший герой підтримки. Її прислужники при повній прокачці матимуть біля 380 хп і ще й пришвидшать заряджання героїв, поки на них висітимуть. А її рівню броні і особливо життя можуть позаздрити стандартні п'ятизіркові герої і навіть деякі герої місяця. А тепер спробую прикликати і почну з костюмів. Маю лише 3 спроби.
І тут бачимо, що новий костюм Оленки додали, їй збільшили рівень шкоди, але врізали так нормальну атаку майже на 100 очок відносно оригіналу і першого костюму. Тому треба дивитися, скільки шкоди вилітати буде. Але з іншого боку підняли броню та життя, і так як вона ще й контратакер, то, думаю, норм стояти буде. Але так як вона повільна, то в більшості випадків це швидкісні режими або з героями, що бустять ману. А ще, до прикладу, біля героя з таунтом можна ставити контратакера, тоді без диспелу взагалі печально противнику буде. І так її можна використовувати, це як варіант, якщо є така можливість. Пробую прикликати. Ну, за 3 спроби мало шансів щось зловити. Хоча хотілося б навіть на чотирьохзіркових героїв костюм на Люсю, наприклад. Але бачимо, що без трьохзіркових ніяк. Малюк Джон, його ще не маю. Норм костюм на швидкісні режими з ухилянням ще й. В скрині нічого цікавого. А тепер Калевала. Я граю без донату, тому sorry, що так мало спроб. А шанси на таку кількість мізерні. Лемінкейнен, ну, хоча б четвірка, але я маю схожих на нього героїв, тому не знаю, чи качатиму, може колись. І ще одна спроба. О, Вейне Мьойнен. Ну, що тут сказати, хороша п'ятірка. Правда, я думаю, що моя Альнадаха все ж краща, але я його точно буду качати і в атаці використовувати. Я хотіла жовтого героя, але я рада, що п'ятірка випала, і це чудово, адже спроб було тільки 4. Отож, друзі, діліться своїми успіхами, що кому випало, а на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалося. І всім миру та добра, до зустрічі!